Офіційне підтвердження вже є цього 21 травня на цей момент від керівника Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрія Коваленка про те, що так, це дзвонили ми і пропущені були в Орловській області. Але дрони все одно невідомі. Але вони уразили в Орловській області Болховський завод напівпровідникових приладів. Він спеціалізується на виробництві мікросхем, напівпровідників і компонентів управління, які використовуються, як ми говорили, до речі, з військовим експертом Ігорем Романенком, в танках Т-72Б3, Т-90М, самохідних гаубицях, ось правильно, як і казав Романенко, в ракетах «Іскандер», Х-101, системах РЕБ, «Красуха» і «Житель», вже не жилець, тактичних засобах зв'язку армійського рівня, в дронах, казав Романенко, також використовуються. Андрій Коваленко, керівник ЦПД, наголошує, попри міжнародні санкції, а нагадаю, саме під ними був цей Болховський завод, він продовжував імпортувати західні технології через треті країни в обхід. І ось цей так званий паралельний імпорт, за який немає поки що належного покарання. Зокрема, ці компоненти були з Тайваню, з Південної Кореї, з дружнім нам держав, так? Але в обхід через санкції, приватні компанії, обманом, з Японії і навіть зі Штатів. Ось така. Ну, ця біда є і в тому, що компоненти і до російських ракет продовжують постачатися або через приватні компанії, або в обхід санкцій. Це є, в цьому є проблема. От потім ми ставимо питання, як Росія може 24/7 так продуктивно підтримувати життєдіяльність свого військово-промислового комплексу. Ось так, тому що є, на жаль, обхід санкцій, за нього нема належного покарання. Так, є 17 санкційних пакетів від Європи, є пакети санкційні від Канади, від Штатів, від купи країн світу. Але саме оцей контроль над товарами подвійного призначення, над обходом, над те, що Путін використовує Казахстан, Китай, ту ж Туреччину як хаби для того, аби обходити санкції. В цьому і є найбільша, на жаль, проблема, в цьому і є продовження можливості Путіна продовжувати війну. Я нагадаю, що губернатор Орловської області Андрюша Кличков всю ніч писав тривожні повідомлення в Телеграмі, звітував, що нас атакують. Протягом ранку лише знищував він 16 безпілотників над Орловською областю. Бачимо, що знищив він, як я вам і казала, лише в Телеграмі, а по факту була атака і є ураження. А також вночі за добу Кличков збивав ще 37 безпілотників. Не казав про наслідки, казав, що вони уточнюються. Вірняк, ми розуміли, що вони, значить, були, вони і є. А соцмережі російські вилинили, що дрони вдарили по воєнному заводу в Російській Федерації. Оцей Болхівський, Болховський і називали завод напівпровідникових приладів, який став законним воєнним об'єктом для нашої атаки вранці 21 травня і в ніч. Ну, бачимо, це те, що ми говоримо постійно з Романом Світаном, військовим експертом, моїм постійним гостем. Треба запускати по одному об'єкту до сотні дронів. На загал, аби роззосереджувати російську ППО, дронів має летіти по 100 і більше. Тут на один лише завод 53 безпілотника. На загал, нагадаю, якщо порахувати з ранковими орловськими, так би мовити, в ніч на 21 травня російську терористичну федерацію атакували невідомі дрони Божої волі у кількості майже 150 штук. Ось цей завод був важливим елементом російської військової промисловості.
Основна сфера діяльності – розробка та виробництво виробів електронної техніки для радіоелектронної апаратури. Ну і, як ми вже зрозуміли, мікросхем, напівпровідників, індикаторів мікроскладання. Ну а так, санкції розширилися проти цього заводу, вже не лише міжнародні, а й наших сил оборони. Очевидно, ще чекаємо на повідомлення Генштабу. А це було підтвердження про ураження саме невідомими дронами від керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка.